Який насос ставиш на екскаватор? Таке питання у нас часто. Вирішив записати кіно по поводу насос на екскаватор. Значить, дивіться, коли, ну, це кожен другий клієнт задає це питання. Питання нормальне, всі хочуть знати. Тож відповідаю, насоси в нас різні в залежності від екскаватора. Коли мене питають, який ти насос ставиш там на якусь определенну одиницю, кажу, я номенклатурно відповідаю, там GP, K6, 1G чи там 2G, не знаю, ну, тобто по-різному, в залежності яка одиниця. Клієнт каже: ні, ти мені в літрах. Скажи в літрах. В літрах. 6 літрів, кажу. О, ні, 6 не катить, у мене на тракторі 32. Постав 32, я тобі доплачу. Я кажу: шановний наш клієнт, не треба доплачувати, не треба там 32 літра. Ну і тут виходить розмова у нас хвилин на 20 з такою невеличкою теорією по гідравліці, з таким екскурсом в гідравліку, на власних прикладах розказую, чого 32 літра в даному випадку буде погано. 99% клієнтів погоджуються, 1% клієнтів просто кажуть: та ну херня, і таке діло. Тобто, шановні мої клієнти, у нас гідравліка, вона вивірена. І хочу вам сказати, що насоси ми ставимо від 3,2, 3,2 до 16 літрів, в залежності від яка там одиниця. От, і це залежить там від того, наскільки швидко повинна працювати ця одиниця, як вона буде грітися і з якою потужністю працювати. Якщо ми ввалимо 30, 32 літра на екскаватор, представте собі, у нас бак 30 літрів, а ми 32 літра качаємо на хвилину, навіть більше, бо в нас оберти 1500. Ми просто будемо гріти гідравліку, екскаватор буде не то, що дьорганий, він буде такий мега дьорганий, тобто він нічого не зможе зробити. Буде дьоргатись сильно, сильно, сильно. От. І от така історія. Того гідравліка в нас вивірена, якщо щось не так працює, ми, як правило, це побачимо на перевірці і зробимо так, щоб цього не було. Але тим не менше, питання задавайте, але повірте мені на слово, ми робимо так, щоб воно було найкраще, тому що досвіду у нас достатньо і робимо тільки краще для клієнта і ніяк не гірше. Все, всім дякую, Вінниця Міні Дігер, телефонуйте.